Мені дуже легко говорити, тому що я в свій час народився в Жовтих Водах. Мабуть, це зобов'язує. Є декілька моментів і основних меседжів, які я хотів би сказати ще до того, як, ну, там, про героїчне моє прошле почнемо говорити. Спершу я був радником губернатора, і ще в березні місяці, коли ми про війну і не думали, що війна якась почнеться, у нас була, був, був декілька циклів розмов з керівником області стосовно розвитку жовтих, жовтих вод і взагалі от, все, що пов'язано з жовтими водами, з цією територією. Про що ми... Розмова була, ну, от ми починали розмову про те, що е, це депресивний район, який має великий людський потенціал, який не використовується і не використаний в повному обсязі. І що необхідно зробити для того, щоб змінити ситуацію на краще. Щоб Жовті Води все ж таки стали не депресивним районом, а перспективним. І декілька планів розглядалось, і керівник ОДА прислухав. У нас були плани стосовно того розвитку, наприклад, на, по прикладу тієї ж Силіконової долини, те, що в Сполучених Штатах Америки, але щось своє. Ні для кого не таємниця, що, наприклад, ЮРЗ там і всі заводи, які були на території Жовтих Вод, розвалив, ну, не я розвалював, ні міський голова ваш не розвалювали, так? Вони розвалювали за допомогою нашого північно-східного сусіда, який бачив пряму конкуренцію в тому, що щоб ці підп... і робив все для того, щоб ці підприємства не працювали. На жаль, от ми можемо зараз тільки констатувати про те, що ЮРЗа вже немає, Електрон, практично будівлі, будівель, будівлі залишилися, але вони там в приватній власності, перепродані декілька разів. Але є два, дві чіткі, два чітких меседжа, які б я хотів би зараз сказати, і про те, що говориться не тільки керівником адміністрації Дніпропетровської, це говориться на уряді і це говориться в адміністрації президента, про що було проговорено. У зв'язку з тим, що держави-гаранти Будапештського протоколу, які гарантували нам територіальну цінність, цілісність нашої держави в Будапешті, це Росія, Сполучені Штати Америки, Англія, Франція, Німеччина. Ми маємо право відновити ядерний цикл. От тепер я вам просто, і це буде зроблено найближчим часом, це факт. Це перший, ви можете посміхатися, можете не посміхатися, але ядерний цикл буде відновлено в цій державі. Я зроблю все для цього, для того, щоб це було зроблено. Повірте.
Ну, знаєте, отак в П'ятихатках у березні місяці пан Сторожко, последній керуючий всіми процесами в П'ятихатському районі, що там ні пукнуть ніхто не міг без нього, так само улибався і казав, от ви зараз назначите, будете назначати за бабки на должності, будете там рішалом займатися. Я йому казав, давайте подивимося. Пройшло небагато часу, на посади керівників райдержадміністрації назначені нормальні молоді люди. Без грошей. А що стосується того, що я почав говорити, відтворення ядерного циклу і створення ядерної зброї на території держави України, це буде. Це буде, знову буде, буде змінена доктрина. І Жовті Води з запасами, з ВостГОКом в першу чергу, з запасами тих корисних копалин, які є на території Жовтих Вод і Кіровоградської області в першу чергу, наявність Чорнобиля, де можливо розгорнути цикл збагачення. Я говорю про я прекрасно знаю про те, що нас, що можна робити по жовтим водам на Г М К, що можна робити відповідно, чого немає нас в Україні, те, що було розміщено на території Росії спеціально. Але в нас є Чорнобильська зона, яку ми не можемо використовувати, і при невеликих вкладеннях там доволі дуже просто відновлюється ядерний цикл. І створення твелів, ми хочемо, не хочемо, але створення твелів ми повинні взяти на себе. І воно повинно бути в Україні, а не десь в залежності, щоб ми залежали від когось там. От прийде новий сумасшедший, неврастенник і ідіот, який прийшов в Росію. От ми маємо зараз таке. Зараз, я думаю, у нас з'явився шанс в держави. От завдяки одному, одній людині ми маємо шанс знову стати от, і рухатись вперед. Не як там сателіт чий-то на задворках, чи то Росії, чи то Америки, для мене, ви знаєте, це не має значення. Ми маємо право і маємо можливість зараз стати самим, сам, самими собою. Не хочу вас ні за кого агітувати, але Жовті Води – це мої, ну, якби зона моєї відповідальності. Перед, в першу чергу перед керівником О Д А. І тому всі толкові, які там є пропозиції, все ще, яка допомога потрібна від мене на любому рівні, на який я представляю, то я гарантую.